Вітаю всіх небайдужих до вишивки творчих людей і просто тих, хто з цікавості зазирнув на мій канал і вирішив тут залишитися. Ласкаво прошу. Мене звати Iryna, відео у нас сьогодні буде про вишивку. Давно на моєму каналі таких відео не було, і я дуже рада, що натхнення до мене повернулося, саме вишивальне, бо останнім часом я присвячувала свій вільний час в'язанню. Тож, коли натхнення до нас повертається, цим потрібно скористатися, насолодитися і поділитися з вами. Спочатку я хочу показати вам, ну, взагалі сьогодні про що буде відео, я покажу свої процеси, нагадаю про ті, які давно вже не були в кадрі. Тут будуть ті, які отак під рукою, що я змогла назбирати, так би мовити, на поверхні, бо насправді розпочатих процесів в мене набагато більше. А також якісь останні новини, якісь покупочки, ну і все таке інше навколо вишивальне. А спочатку хотіла б вам показати, бо мені здається, що не показувала відрізи тканини, які я купувала цієї зими. Першої з них такого темно-синього кольору з глітером я пошила дві наволочки і залишився ось такий невеличкий відрізок. Дуже гарна тканинка з тваринами, ну, така зимова, прикольна. І я не знаю, чи видно буде, як блищить глітер, виблискує. А ось ці дві тканинки я придбала для того, щоб оформити в них чобітки. Щоправда, чобітки завершити я <laughs> так і не встигла, але не змогла пройти повз, розуміючи, що такої краси і таких відтінків тканинку мені буде знайти, ну, важко. Дуже мені вона сподобалась, і мені оцей фіолетовий підтон, хоча я не знаю, чи він передасться на відео, він нагадує багато які сюжети Dimension зимові, там, де сніг, він має теж такий трішки фіолетовий відтінок, сніг або небо. І я вважаю, що, ну, дуже гарно пасуватиме до багатьох варіантів чобітків ця, ця е, тканинка. І ось таких ще ведмедиків, теж, як то кажуть, не змогла пройти повз цих красунчиків, дуже милих, і купила собі відріз. Давно я не купувала тканини, а це на мене щось таке найшло. Ну і я рада, що вони тепер у мене є. Ну і, до речі, раз я вже сказала про чобітки і про цей фіолетово-блакитний відтінок, ось давайте і поглянемо, що я маю на увазі.
Ну, якщо, якщо буде видно і зрозуміло, про що я. Ось так. На жаль, кольоропередача не дуже, ну, не дуже така реалістична, хоча, можливо, на відео, коли вже буде воно на Ютубі, можливо, все буде гарно передаватися. Я купила, ну, я думала ось цей задник зробити до цього чобітка, але, як бачите, я чобіток ще не довишивала. Якось цієї зими, ну, не вийшло. І е, ведмедики так само був як один із варіантів теж до цього чобітка. Дивіться, які вони прикольні. Мені здається, що обидва варіанти гарно е, підійшли би. Ну, а ви напишіть вашу думку, як ви вважаєте, який із задників пасував би краще до даного чобітка. Чобіток цей я вже, ну, просто повинна, <laughs> зобов'язуюсь вишити в цьому році, бо, ну, куди вже далі тягнути, дитина росте. Наступної зими сонечці вже буде сім років, сім з половиною, і мені здається, це просто ідеальний вік. Ну, шість з половиною теж був би гарно підходив, але ніж могла, <laughs> як то кажуть. От. Ну і можна сказати, що перший процес я вам вже показала. А взимку я його трішки вишивала, але дуже-дуже мало. Це ось такі ведмедики, вікторіанські ведмедики від Dimensions. Мені тут лишилося, ну, відсотків, мабуть, двадцять, двадцять з чимось, враховуючи бек, звісно. Але, а можливо, ще й менше, бо я в, ну, в сагі я не відмічала весь бек, який тут вже виконаний. Тому сподіваюсь, що тут вже вишивати небагато. І мені дуже-дуже хочеться його завершити. Зараз дивлюсь на нього е, скрізь екран, крізь екран і думаю, ну що ж, що ж ти його не вишила? <laughs> А можливо, зараз взяти і закінчити. Підкупає те, що тут лишилось не так багато. Це ж таки, коли ти вже відчуваєш близький фініш, то воно так надає крила.
Вишиваю я його підбором. Є в мене оригінальні ниточки Dimensions, є деякі, які я підібрала по оригінальним, по живим ниткам Dimensions. <clears throat> Звісно, що набори тих років, там відтінки відрізняються, але ну, максимально, як на мій погляд, нормальний підбір в мене. Також хочу вам похвалитися, донечка моя теж почала пробувати вишивати, і ось сердечко вже вона трішки повишивала. Вона вже розуміє, як, куди робити стібочки, і я цьому дуже рада. До речі, ми з нею зробили кілька іграшок таких новорічних. Давайте вам похвалюся вже й цим. <laughs> Ось такі іграшки ми робили. Продаються готові набори, дуже милі. Котики, собачки. Це наш Йося, ну вже не наш, але <laughs> він назавжди з нами в серці залишиться. З Йоською, до речі, все добре. Він уже рік як в нових власників в Америці і ну, виглядає дуже щасливою дитиною, тому ми тішимося, сумуємо, звісно, за ним, але радіємо, що він попав в дійсно добрі руки. Далі в мене з собою ношу я, <laughs> так, ну, як би так сказати, в таких корзинках невеличких я склала декілька процесів, в яких найбільше шансів на те, що я їх завершу найближчим часом. І ось ця мірабілька, чи це Lavender and Lace, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, це їхні безкоштовні, здається, були схеми. У мене навіть є оригінальна схема, і все ніяк я її не завершу. Я розпочинала її вже, мабуть, років вісім-десять тому, а, але, ну, поки, поки вона чекає. Чекає того часу, коли вже нікуди буде тягнути. Так само моя дівчинка My Little Sunshine від Dimensions. Не дуже вона в мене просунулася, трішки я повишивала ось тут фону і трішки зовсім ось тут зверху таким сіро-болотяним кольором. І застопорилася. Я дуже хочу її вишити просто, і це було би доречно, тому що зараз якраз весна, потім літо, він такий сюжет весняно-літній, квітковий, і Поки ще на стіні висить дідусь, мій Дід Мороз чи Санта з, з плюшками Santa Snap від Dimensions. Звісно, що найближчим часом я цю картину не вишию, але мені би дуже хотілося, щоб його на стіні влітку, в такі теплі пори року, замінила ось ця дівчинка. Тим більше, що вона дуже схожа на мою сонечку, і ну, я хочу її вишивати. Але тут я зіткнулася з тим, що немає того запалу, як раніше. От мені було дуже цікаво її вишивати. Ось ці блакитні відтінки, ось ці квіти в шляпці. Чому я застопорилася, не знаю. І намагаючись знайти відповідь на це, я якось розмовляла з мамою чоловіка, вона каже, ти спробуй почни з іншого краю цю вишивку, що їй такий спосіб, ну, якби допомагав. І ви знаєте, я думаю, що це теж, ну, як такий <laughs> лайфхак, можна спробувати. Бо я ось тут зараз вишивала, ну не йде, от просто не йде, мені нудно, мені не хочеться, і розумію, що я відкладаю її. І звісно, що такими темпами я її не те, що за рік, а дай Бог за два вишити. Тому буду пробувати, можливо, з цього боку, десь, можливо, ось цю ромашку почну вишивати, і воно піде швидше. Ось такі у мене тут магнітики, магнітик, вірніше, з бджілками. От, і ще один процес, квітковий, і, ну, якщо цей може бути і літнім, і весняним, то цей точно весна, бо тут тюльпанчики, бо тут чи то бузок, чи то гортензія. Це теж Dimensions, старий раритетний буклет, але я його вишиваю по схемі з інтернету. І ось така краса. До речі, мені здається, в мене навіть сага є на нього. І ось така краса. Вишивається він на тридцять другому каунті. Хоча іноді в мене складається враження, що це двадцять восьмий. Впевнено не можу сказати, який саме. Це Цвайгард. І теж, от знаєте, я вагалася, коли я зараз повернулася до вишивки, я весь час думаю, ну що ж мені взяти? І сиділа і прислуховувалась щовечора, чи коли там в мене попадала можливість повишивати, чи взяти цей, чи взяти цей, чи взяти цю дівчинку. Ось цю.
Ну, дівчинку я вже вам пояснила, тим більше тут вісімнадцятий каунт, я розумію просто, ну, логічно, що я її буду довго вишивати. Цей якраз би зараз а, шити, але а, тут трапився <laughs> Мілхіл, який він теж в мене був розпочатий. Просто, ну, отак у мене було, здається, вишита ось ця, цей квадратик і трішки сюди вниз. І я взяла Мілхіл, от рука потягнулася до нього, а коли почала вишивати, сам процес мене настільки затягнув, і він настільки був приємний, причому я підозрюю, що приємний він був через основу, на якій вишивається ця корівка. А в оригіналі тут має бути перфорований папір, але я всі три, ну, всі два попередніх і цей третій сюжет вишиваю на тканині. І це Моніка від Убільхор, чи як вона там називається, ну, коротше, <laughs> Моніка двадцять восьмого каунту. І за рахунок синтетики настільки ніжно, гладко входить нитка і легко в тканину, хоча тут в три складення я вишиваю, ну, як, в принципі, і повинно бути в Мілхілі. Я таке задоволення отримую, як, як ніж в масло, розумієте, настільки класно, що, ну, я от сидиш і так, ну ще трішки, ну ще ось цей колір, а ще ось цей колір, і себе не можеш відірвати. Дуже класно вона виходить. Вишиваю я, ось починала я вишивати спочатку, що таке, де фокус взагалі? Починала я вишивати разом з бісером, потім покинула цю ідею і вишиваю зараз лише хрестики. Залишилось мені вишити ще трішки на корівці хрестиків, і можна буде, в принципі, я думаю, і бісер підключати. А можливо, піду ось сюди на цю рамочку, зроблю її. Мабуть, так, мабуть, скоріш за все, що я зроблю все ж таки хрестики, а вже потім буду виконувати оздоблення бісером. Бо це потрібно нитку, голку міняти на бісерну. Ну, ось така красуня. І я взяла, принесла одразу ж зараз стопочку своїх вишитих робіт. Хочу вам показати компаньйонів цієї корівки. В мене овечка Софі вишита на аїді блакитного кольору. Ось вони, красунчики мої.
Ось так вони виглядають. Свинка в мене вишивалася, мені здається, що це Мурано. Я не думаю, що це... Ану, сфокусується чи ні? Вже автофокус все, пропав. Я підозрюю, що це рівномірка від Zweigart. Я сказала Мурано, Лінда чи щось таке. Якщо потрібно буде вам точно сказати, пишіть, будь ласка, я тоді відповім або підпишу в інфобоксі. Бо в мене залишилася десь переписка з Мільфльором, я там купувала обидві основи, і має бути і назва, і а, колір, і каунт. Ось така красуня, дивіться, яка вона чудова, просто прекрасна. Ось така об'ємна. Це був оригінальний. Ну, всі, в принципі, всі були оригінальні наборчики. Але це е, Цвайгарт. Вона вишивалась не так приємно. Я кажу, я коли вишиваю на Моніці, ну, конкретно на цьому кольорі буду так говорити, я ж не вишивала, в мене не було більше досвіду вишивки на цій основі. Я просто задоволення величезне отримую від самого процесу. І ось така Софії. Її я вишивала найпершою кілька років тому. Мені здається, ні, мабуть, сонечка вже була. Я, мені здається, взагалі в Херсоні починала її у батьків чоловіка. І е, мама чоловіка мені віддала шматочок своєї аїди, такого блакитного кольору, на ньому я і вишила. Їй не жалкую, що я вишивала не на папері. Як на мене, вийшло дуже класно. Так, ну, тож, зараз я вишиваю е, корівку і на інші процеси не відволікаюся, тому що хочу її пошвидше завершити. Вишивка не такий швидкий вид рукоділля, як в'язання, <laughs> хоча останнім часом щось в мене і в'язання так йде важко. Але вишивка ще більш повільний процес, тому коли ти довго не бачиш результату, трішки це натхнення збиває. Через це я і вирішила взяти спочатку ось цю роботу, маю надію, що я її, ну, можливо, за тиждень вже завершу, і тоді можна буде взятися за віночок або за дівчинку.
Дуже от зараз подивилася, хочеться, підкупає так думка повишивати, завершити чобіток, але ж зараз пора року така, все просинається, весна, <laughs> хочеться чогось все ж таки весняного, квітучого. І ще хочу вам похвалитися новенькими а, магнітиками і зайчика, і <laughs> Софіка, <laughs> цього котика чорного, зоряного, такого нічного, я купувала в аккаунті Вишивальні скарби. Там дуже хороші ціни і, ну, швидко все, і мені дуже подобаються дизайни, які ця майстриня робить. А також у мене тут ще є ось такі нові маячки для ножиць. Є в мене ще ось, вже не такий новий, але теж дуже красивий. І все це, і ось такий, теж з Софіком, <laughs> з чорним котиком, я їх обожнюю. І все це подарунки від моєї свекрові і від моєї подруги Юлічки. Тож, дівчата, дівчата і пані, <laughs> вишиваю і згадую вас. Дуже красиві такі. Якщо ми заговорили про покупочки, новиночки, які з'явилися в мене, то я не пам'ятаю, чи я вам показувала цей набір, але якщо повторююсь, вибачайте. Ось такий останнім часом був у мене куплений Макс, Макс Риболов або Макс в Адірондаках, оригінальна назва. Це вже, бачите, перевипуск у новій упаковці. Чесно кажучи, мені більше подобається стара упаковка Dimensions, але, можливо, в мені говорить консерватизм <laughs> деякий, який з, з роками багатьом, мабуть, присут... притаманний. До речі, зараз, коли діставала останню роботу, яку хочу вам показати, процес свій, розпочату роботу, натрапила на перфорований папір з цих двох наборів. Ну, ось можете порівняти відтінки. Цей і цей до корівки. Мені здається, в корівки більше співпадіння по відтінку, ну, але такі варіанти мають місце бути. І останній розпочатий набір, який в мене тут поруч в моїх корзинках рукодільних, це Children's Garden, сад діточок від Lavender and Lace. На ньому в мене прогресу ніякого немає. Вишивали ми його, чи вишиваємо, а можливо, Інна вже вишила. Я, чесно кажучи, останнім часом не цікавилася вишивкою, тому не, не слідкувала. Вишивали в ес пе разом з Інною.
Село і вишивка в неї канал. Проходьте, будь ласка, подивіться, чи вдалося їй вишити, можливо, вона теж застопорилася. Не знаю, Іночка, тобі привіт. Обіцяю, <laughs> що я повернусь. Ну, мені здається, що той, хто з нас, вишивальниць, ось так захоплювався вишивкою, то це хобі, мабуть, на все життя, тому що оце задоволення від хрестиків, від їх вкладання, від милування ними, ну, воно, ну, не знаю, чи може воно кудись подітися. Я сподіваюся, що це захоплення в мене, ну, назавжди. І колись, буває, на щось інше відволікаєшся, але потім повертаєшся знову. До цього сюжету я все ще відношуся дуже з таким трепетом і ніжністю. Я сподіваюся, що мені вдасться на нього переключитися і вишити цю роботу. Вона дуже красива, дуже. Ну і хочу вам теж показати, не смійтеся, це Софік, <laughs> це, це мої проби пера з виготовлення брошок. Все, на що мене вистачило, це намалювати. Так, зайшла Соня і, і я збилася. Ну, коротше кажучи, все, на що мене вистачило, це намалювати а, силует, так, голівки <laughs> кота і очі при, приліпити, на клей посадити, так, більш-менш, ну, нормально їх розмістити на цій мордочці. Тепер я хочу вишити бісером чорним там і різними відтінками інші деталі, <laughs> крім очей. Ну, це так гралися з дитиною, це було взимку, якось так цікаво було. А це ем, теж шедевр моєї дитини. Ну, як на мене, молодець, прикольно. Носик, півглазика, піввушка. Ось так. Теж хотіла вона таку собі брошку. Ну, нічого, ще все попереду. Буде настрій потворити щось, порукодільничати, ми з нею поробимо. Ну, мабуть, на цьому я буду завершувати. Так, ще хотіла показати вам свою помічницю. Дуже класна річ, оця на прищепці і на батарейках. Тут три батарейки. Лампа. Я її вішаю на п'яльця і вишиваю. Дві лампочки таких. На цьому я, друзі, буду завершувати. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво, красиво. Я буду рада спілкуванню в коментарях. Раптом, можливо, до речі, комусь цікаво, що це за сорт такої прекрасної фіалки. Це Дитя Сонця. Дуже красива.
Насичено темно-червоний колір квітів. І ось такі в неї ще й листочки, бачите, такі строкаті. Все, на цьому точно все. Дякую, до зустрічі!